Увага! Важлива інформація. Баріатрична операція існує не одна. Баріатричних операцій аж 4 типи. Умовно ми їх можемо поділити на операції, які просто зменшують об'єм їжі, їли велике яблуко, а після баріатричної операції їсте лише частинку з яблука. Ну, ту, яку в Apple відгризли. Оце рукавна резекція. І другий тип операцій, де ви їсте також частинку з яблука, все інше не їсте, але ще й з цієї частинки не все всмокталось. Ці операції називаються шунтуючі. Їх є три види. Міні-гастрошунтування, класичне гастрошунтування і саді. Міні-гастрошунтування дуже схоже на саді. Це майже одна і та ж техніка виконання. Різниця лише в тому, що саді підходить для пацієнтів, які мають сильно агресивне ожиріння. Тобто, якщо вам треба скинути дуже і дуже і дуже багато кілограмів, ви точно хочете важити 60 кілограмів, а не 75, тоді треба дивитися в сторону саді, в бік саді. Міні-гастрошунтування. Операція, яка, на мій погляд, має такий негативний нюанс, як збережений апетит. Десь у 30% пацієнтів апетит збережений, тому я менше зараз виконую цю операцію. А ще при міні-гастрошунтуванні зроблена анатомічна модель передбачає потрапляння жовчі у шлунок. Хтось каже, це неважливо, хтось каже, це шкідливо. Думки лікарів різняться, однак ви маєте зрозуміти, що це норма для цієї операції. Операція міні-гастрошунтування, вона одобрена, це офіційна операція, тому вона пройшла всі дозволи. Її виконувати можна. При класичному гастрошунтуванні, на відміну від міні-гастрошунтування, жовч не потрапляє у шлунок. І це її велика перевага. Це єдина операція, яка позбавляє печії пацієнта і яка унеможливлює потрапляння жовчі в шлунок і в стравохід. Тому на сьогоднішній день ця операція є операцією вибору. Також мені подобається ця операція через те, що період спостереження за нею склав більше 50 років. Це найстаріша баріатрична операція. І це улюблена американська операція. Тут я з впевненістю можу сказати пацієнту, ні, пухлини у пацієнта після баріатрії не буде. Печії у нього в більшості випадків після операції не буде. Так, ми знаємо, як себе ведуть пацієнти через 20-30 років. Натомість на міні-гастрошунтування ми не маємо навіть 5-річного спостереження. Як і при саді ми також не маємо навіть 5-річного терміну спостереження. Тому, обираючи операцію і питаючи, яка більш безпечна, знаючи ці нюанси, вам легше буде вже самим орієнтуватись і прийняти рішення, а не лише слухати поради лікаря, який в більшості випадків рекомендує те, що йому простіше зробити.